І поки на Росії один розповідають, як доблісно б'ються наші мальчики, українські захисники не словом, а ділом доводять свою міць. На лівому березі Дніпра було дуже гаряче. З С У здійснили рейд, і це підтвердили в Інституті вивчення війни. Про загадкове зникнення до двох десятків загарбників під керівництвом майора Томова, які несподівано щезли нібито на окупованому лівобережжі у районі населеного пункту Козачі Лагері. Далі. Українські сили висадили до семи катерів, кожен з яких перевозив близько шести-семи осіб в районі населеного пункту Козачі Лагері. Прорвали російську оборону та просунулися на вісімсот метрів. Отакої. Окупаційний псевдоглава Херсонської області Сальдо заявив, що ніби вогонь російської артилерії відбив українські катери, а українських військових там немає. Однак більшість відомих російських пропагандистів стверджують, що українським військовим все ж таки вдалося використати тактичний сюрприз і висадитися на березі. Сальдо, ймовірно, цілеспрямовано намагається спростувати заяви про українську присутність у цьому районі, щоб уникнути створення паніки в російському інформаційному просторі. Але ж паніка все ж таки є. Очень плохая тенденция. Да ну. На связь никто из них не выходит.
Я командир батальона восемнадцать двадцать два майор Томов. Сегодня мы взяли в плен хохлов. Они утверждают, что взяли какой-то плацдарм под Новой Каховкой. Так вот, это пиздец.
Ох, ці російські воєнкори знову за своє. Здають позиції і правду виносять. Так ось, він зазначив, що нещодавно російське командування передислокувало російських десантників В Д В з району Козачої Лопані до Запорізької області та замінило їх мобіками. Як виявилося, З С У вщент знищили російську розвідгрупу майора Томова, вибили російський тринадцять два батальйон з позицій, а загалом було вбито і полонених двадцять п'ять, серед них три офіцери. І щоб там Сальдо не розказував, докази є.
Всех, кто говорит, вот смотри, майор Томов, вот он видео прислал и все прочее. Майор Томов с четырёх утра не выходит на связь вместе с разведгруппой, с которой они ушли в выход. То видео, которое вы выложили, там, во-первых, ну, весенняя трава и видео старое, где он говорит плацдарм под Новой Каховкой, он не называет конкретного населенного пункта, куда они ушли в ночь и не вернулись. Поэтому хватит пиздеть.
Ось фото із супутників за останні двадцять чотири години. Так, ми сучасне суспільство, тому за війною спостерігають і супутники. Росвоєнкори тут ні до чого, якщо що.
Я на связи с подчиненными Томова и всем открыто и откровенно заявляю, Томов и еще ребята не вернулись из разведвыхода. Вот, и их дальнейшая судьба на сегодняшний час неизвестна. Если бы они вышли на связь, они бы обязательно, наверное, позвонили бы и сообщили, что Так и так. Вот. А вы выкладываете видео, где он показывает открыто свое лицо, офицер российской армии. Он бы так никогда не сделал.
На фото підтверджується, що там точилися значні бойові дії. Ну а ввечері восьмого серпня багато російських джерел оновили свої заяви, повідомивши, що російські війська зберігають контроль над козачими лагерями. Чи там русня, чи не там, це знову можна буде зрозуміти по новим знімкам. Головне, що нам все ж таки це дозволило створити опорний пункт на лівому березі Дніпра. Бійці обійшли козачі лагері з півдня та продовжили наступ у напрямку села Челбурда. Подальший рух створює умови для оточення підрозділів ворога. З С У діють нестандартно, сміливо та зненацька. А ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Давайте уже научимся говорить правду.